Я не іммігрант, я маю батьківщину, я не боюся вголос сказати, так, я люблю Україну.
Слава Україні!
Привіт усім, Mykhailo тут. Я зараз у Лас-Вегасі. Це тяжко повірити, але full-scale invasion of Ukraine почалався один рік тому. Сьогодні українці в Лас-Вегасі збираються, щоб підтримати Україну. Перед заходом я запитаю в них про війну. До справи! Що, на вашу думку, можна зробити, щоб вирішити конфлікт та встановити мир в Україні?
Я вважаю, що переговори, на жаль, зараз неможливі, тому що сідати за стіл з переговорів з убивцею – це дуже нераціональний крок. Я сподіваюся, що наші партнери будуть нас і надалі підтримувати як морально, так і зброєю. І після нашої перемоги, щоб Україна дійсно перемогла зло і світло перемогло темряву.
Я ще хочу додати, що дійсно зараз говорити про щось з агресором немає взагалі жодного сенсу, ще як Черчилль говорив, ми не можемо домовлятися з людиною, якщо з тигром не можна говорити, коли ваша голова в пащі цього тигра. Тому Україна має тільки перемогти. Ми на це чекаємо, звісно, всі.
А нам не потрібен лише мир в Україні, нам потрібна перемога. А для того, щоб отримати перемогу, нам треба зброя. Нам треба винищувачі, нам треба танки, нам треба броньована зброя і літальна зброя. Я думаю, цього цілком повинно вистачити для того, щоб Україна перемогла в цій війні.
Я вважаю, треба зробити такий землетрус, як був в Туреччині, але на території Російської Федерації. Щоб там, зробити цю землю максимально непридатним для життя, цим самим забезпечити майбутнє нам і нашим дітям та наступним поколінням. Це по-другому не має бути.
Знаєте, є такий анекдот, я виросла на ньому, і він закінчується «заливайте то все бетоном», маючи на увазі наших сусідів українських.
Як ви залишаєтеся пов'язаними зі своєю українською спадщиною, живучи в Америці?
Ми переїхали тільки місяць тому за програмою United for Ukraine. Дуже вдячні американському уряду, що нас так дуже тепло прийняли. І насправді я зараз навчаюся в українському університеті онлайн, і це дуже мене пов'язує з моєю українською спадщиною, тому що я прокидаюся о 4:00 ранку, <laughs> щоб встигати на пари. Тому цей зв'язок не розривається. Мені здається, що навіть я фізично живу в Америці, але моя голограма залишається в Україні.
Намагаємося спілкуватися з українцями, які зараз приїхали, намагаємося організовувати івенти, події для американців, для українців, щоб не тільки українці пов'язані були зі спадщиною, але щоб американці теж знали про Україну, тому що ти є єдиним, напевне, таким прикладом, хто дійсно знає, що таке Україна, хто такі українці для більшості американців. Україна – це Росія, принаймні було так до війни, і це все було: а, ти українка, а, тобто ти росіянка, ти you're Russian, it's the same, right? І я завжди їм казала, якщо ви скажете, наприклад, китайцю, японцю, що you're the same, вони вам, напевне, дадуть, ну, в голову те саме, і, ну, тут немає ніякої ненависті, принаймні не було раніше, а тепер по-різному, але
Так.
Як я пов'язаний з моєю спадщиною, з Україною? По-перше, ми цінуємо українські традиції, ми розмовляємо в сім'ї тільки українською мовою. Ми святкуємо різні українські свята та підтримуємо, обов'язково підтримуємо зв'язок з нашою родиною, нашими друзями в Україні і стараємося, як тільки можемо, з усіх сил допомагати нашій батьківщині.
Як українка, яка живе в Америці, як ви ставитеся до представлення України в ЗМІ та серед американського народу?
Ну, ми намагаємося представляти також Україну в ЗМІ. Ну, це взагалі приклад представляння, тому що вона у нас, ну, майбутня журналістка, вчиться в Київському національному університеті інституту журналістики, і тому, ну, зараз всі сили, які є, вони направлені, звісно, на популяризацію України в Сполучених Штатах.
О,
Я хочу додати, що хоч Україна і, на жаль, зникає з інфопростору, але зараз я моніторила провідні західні видання, і мені було дуже приємно побачити дуже багато матеріалів, які пов'язані з річницею, з Україною, тому я дуже вдячна за цю підтримку і за те, що про Україну продовжують говорити. І саме ця подія – це також шанс знову заявити про Україну.
дякую.
мені здається, що ЗМІ американське дуже любить драму, і вони дуже люблять показувати якісь такі цікаві події. Але мені здається, вони достатньо не докладають зусиль, щоб зрозуміти якось глибинно історію України, зрозуміти, звідки взагалі конфлікт, який зараз відбувається в 21 столітті, що він не прийшов ні звідки, що він почався 300 років тому. І мені здається, недостатньо інформації для американців, там, де вони могли би зрозуміти історію і взагалі причини багатьох оцих проблем сучасності, які ми маємо зараз. Тому що Україна Незалежна Україна стала незалежною там якихось 30 років тому назад, і це дуже, ну, дуже короткий строк. Але українці існували, ну, століттями, і вони були століттями зневолені росіянами, Російською імперією раніше, і потім Радянським Союзом. Тобто це не така проблема, яку можна просто ізолювати і сказати: "Окей, це сталося от в 22-му році, будь ласка, от що сталося". Я вже навіть не говорю про 14-й рік, коли сталася анексія Криму, коли сталися військові дії на Донбасі, які вже були агресією російської сторони проти України. І тоді, ну, можливо, навіть багато хто з українців не дуже це відчув. Тепер, коли в нас є повномасштабне вторгнення, то вже ніхто не може цього ігнорувати.
Вона мене оточує кожного дня. По телевізору, по роботі, по справах, по менталітету, по думці. Я стараюся робити все максимально українофобним, скажімо так, щоб мені було комфортно, щоб я не відчував себе в цій країні як емігрант, тому що я не емігрант. У мене є батьківщина. У мене така робота, що я дуже часто контактую з американцями. Я завжди, футболка в мене Азов, батальйон Азов, у мене якась там вишиванка, якісь там тризубці, узорці, у мене на тілах багато татуювань, там Україна, тризубом на нозі. І я завжди всім розказую і показую фотки. Я хочу донести всім людям по фоткам, по відео, по історії, які я знаю. Я показую їм кадри, і я надіюсь, що в якоїсь людини зміниться та думка, і вона все буде відноситися більше відповідальніше. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Принаймні серед моїх американських друзів, товаришів та знайомих, я зустрічав лише підтримку з боку американців та американського народу. Ми дуже сильно цінуємо все те, що ця держава, Сполучені Штати, дає нам, і як держава та американці нам допомагають. Звичайно, винятки є, як і всюди. Хтось може підтримувати, хтось не підтримує, але загалом, в цілому, ми дуже щасливі і ми дуже вдячні країні. Дякую. Дякую.
Of the world community everywhere, we won't be able to.
Пострадянські. На жаль.
Дякую всім, кого я брав інтерв'ю, дякую вам за переклад. Це жорстока реальність, але, як завжди, слава Україні, все буде Україна.